А ми повертаємося до питань міста Києва, до комунальних питань. Звернемося на 14-й поверх пішки. Як вам таке? Пенсіонерка Тетяна змушена підніматися додому без ліфта по кілька разів на тиждень, бо він не працює, його не ремонтують. Шукати шляхи розв'язання цієї проблеми взялися наші колеги, зокрема Аліна Люшина відправилися на місце події.
Ліфти у багатоповерхівці на Голосіївському проспекті 19 нібито і є, але ніби й немає, бо хоч тут їх і два, нормально не працює жоден.
Коли ліфт відключений, ми ходимо цими сходами на 16-й, 15-й.
Тетяна живе на 14-му поверсі і зазвичай змушена підійматись пішки.
Дуже важко, дуже важко підійматися, там зупиняємося на сходинках, ну, дуже важко.
До 14-го поверху я нарахувала 221 сходинку. І якби мені було трохи більше років, ніж є зараз, подолати таку відстань було б величезною проблемою. Один підйомник закрили ще 3 роки тому.
Сказали, що там гальмівні колодки не працюють.
Пасажирський ліфт першого під'їзду житлового будинку номер 19 на проспекті Голосіївському 1980 року виготовлення був зупинений 09.03.2020 у зв'язку з необхідністю проведення капітального ремонту.
Інший вантажний, хоч і працює, втім через день, каже Тетяна. Замінили його не так давно, у 2020-му.
Ті 2 дні, які чи 4, скільки там залишалось, він працював дуже погано, то хтось застряг. Ми звернулись до керуючої компанії з цим питанням, але нам відповіли, що грошей немає, і все дуже погано.
Через постійні поломки мешканців будинку просять ставитись до ліфта дбайливо, бо він дуже ніжний. У районній держадміністрації кажуть, організації, які утримують і обслуговують цей житловий фонд, коштів на проведення капітальних ремонтів та заміни ліфтів не мають. Ба більше, будинок по документах вже у власності ОСББ.
Є і рахунок, і печатка, але почалася війна, і вона надала нам відокремитися від керуючої компанії. І наш директор до того ж пішов на війну, і він досі там.
З 2018-го, коли тільки почались проблеми з ліфтами, Тетяна написала більше 30 звернень до керуючої компанії. Місяць тому частина власників квартир подали заявку до адміністрації про співфінансування капітального ремонту пасажирського ліфта. Втім, кілька днів тому члени правління ОСББ попросили визнати її недійсною.
Заявка про співфінансування була вчинена без наявності належних повноважень у виконавців, без вивчення, обговорення та ухвалення відповідного рішення органом управління ОСББ, тому є недійсною і підлягає скасуванню.
Заміна непрацюючого ліфта може обійтися в 500 тисяч або ж навіть мільйон гривень. Тож один із найвигідніших варіантів для співвласників будинку – якомога швидше увійти в програму співфінансування, каже колишній міністр із питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. І тут неважливо, будинок підпорядковується ОСББ чи керуючій компанії. Принцип допомоги один.
Тут компроміс на рівні міста треба шукати. І я вважаю, що тут в першу чергу треба, ну, коли ділиться міський бюджет, дуже активно втручатися всім співвласникам будинків, які проживають в багатоповерхівках, панельках, хрущівках, щоб більше грошей виділяли на ці капітальні ремонти.
Тож вкласти свої гроші у заміну підйомника киянам таки доведеться. Аліна Люшина, Андрій Гегеля, телеканал Київ.